Ну що, вчора ми дійшли з тобою до кризи. Компанія перестала рости, хаос почав поглинати власника, наші постійні суперечки, низькі результати, своя думка кожного, відсутність нормальної системи, через це неможливість масштабувати і оці дружні відносини, все це стає ворогом нашого бізнесу. І час наводити порядок. Для цього ми маємо змінити підхід до управління. Треба додати трохи влади. З м'якої форми управління ми маємо перейти на авторитарну, де є чітко керівник, а є підлеглі, де всі задачі виконуються в обов'язковому режимі без зайвих суперечок, де керівник, він затверджує чітко, що він лідер цієї компанії і постійно ставить задачі і чітко контролює результат їх виконання, де цінність дружнього зв'язку і оцих от сімейних відносин змінюється на цінність «а ти готовий робити те, що я тобі скажу». Для того, щоб це нормально працювало, нам треба перейти на трошки іншу організацію управління і взагалі формату своєї команди. Для цього ми маємо зайти в новий формат організаційної структури управління, який називається централізований. І ти зараз перед собою на екрані бачиш саме, як він організований. Ми тут чітко встановлюємо посади, зони відповідальності і навіть, можливо, створюємо додаткових керівників для постійного контролю за виконанням задач, які були поставлені. Ми переходимо з тобою на стадію, в якій над хаосом починає панувати влада, де керівник, він є центром всієї компанії. Він ініціатор, він контроль, він генератор ідей та постановщик задач. А для цього саме власник має перекваліфікуватися. Раніше він був просто класним робітником. Класно робив те, що робить його компанія. Або продавав, або виробляв. Але зараз цього стає замало. Треба почати освоювати нову професію, професію управлінця, професійного менеджера. Дуже багато компаній застряють на цьому етапі, бо сам власник не розуміє, що йому потрібно почати розвивати свої управлінські компетенції. Вміння керувати не дано вам з народження, важливо це розуміти. Тому купуйте досвід інших людей, консультації, навчання, звертайтеся до наставників, читайте Пітера Друкера або інших будь-яких класиків з менеджменту. Зараз задача номер один – це навчитися керувати, стати саме професійним управлінцем. В своїй кав'ярні я починаю ганяти Серегу, щоб він нарешті почав виконувати всі задачі, що йому ставляться, щоб він не філонив і не забивав на те, що я йому кажу. Я постійно запитую про їх роботу, контролюю результат і в результаті цього починає панувати порядок, де всі чітко роблять те, що мені потрібно. І якщо ти не готовий робити те, що я тобі сказав, і не можеш підтримувати порядок, будь ласка, двері відчинені, до побачення. Тут у нас додається нове правило, адже може бути таке, що Серега скаже: слухай, ну ти мені не начальник, що я буду виконувати те, що ти мені кажеш? Хто ти такий мені? Ти мені не керівник. В мене навіть колись таке було, до мене підійшла Колишня моя співробітниця каже: слухай, раніше так було все по-доброму, по-сімейному, по-домашньому, а тепер якісь правила, задачі, це постійний контроль. Мені некомфортно так працювати. Я не хочу, я піду звідси. І хоча це і був один із ключових співробітників, найкращих на той момент, я їй все одно сказав, що, будь ласка, якщо ти не готова робити те, що я тобі сказав, ну, на жаль, нам треба буде розійтися, я буду шукати когось іншого. Я скористався наступним правилом. Якщо ви, як бізнес, переходите на наступну стадію еволюції розвитку, а при цьому люди з вашої команди ні, їх треба терміново міняти. Вони будуть як баласт тягнути вашу команду на дно. Багатьом, хто тільки знаходиться на етапі хаосу, насправді це може бути досить болісним етапом, тому що я люблю цих людей, ну як я буду їх звільняти? Але потрібно розуміти, що управління – це насправді одна медаль, у якої є дві сторони. Люди – це головна цінність вашої компанії. Так, я згодний. І саме завдяки людям ви ростете і розвиваєтеся. Для багатьох бізнесів насправді команда – це взагалі одна з точок масштабування. Але інша сторона – це те, що ваша команда – це інструмент досягнення цілей вашого бізнесу і ваших особисто. І потрібно розуміти, що все, що заважає досягати цих цілей, треба терміново ліквідовувати. Навіть на моїй практиці була така ситуація, коли я став до управління як CEO в компанії, яку я пропрацював 7 років, і там вже було 2 філіали, працювало 45 людей, але мені прийшлося звільнити 70% команди, тому що панував повний хаос, нормально це все не працювало, і нормально затвердитися перед людьми, з якими я працював на рівних як керівник, було дуже важко. Тому прийшлося звільняти. І десь через півроку це почало давати свої результати. Влада почала працювати, і ми змогли масштабуватися в 5 разів. Вернемося до контексту, і давай я приведу тобі приклад, який точно дозволить тобі зрозуміти, як взагалі працює ця стадія влади. Я розповім тобі про одну структуру, в якій саме таким чином все побудовано. Ця структура називається армія. Як працює ця структура зсередини? В ній є генерали, полковники, майори, капітани, лейтенанти, солдати і так далі. Кожен закріплений чітко за своєю посадою, чітко за своєю зоною відповідальності. Тобто побудована чітка ієрархічна структура, де є керівники, є підлеглі, і ці керівники зверху вниз ставлять задачі і в обов'язковому режимі контролюють їх результат. Це ще нас доводить до того, що насправді в такому форматі компанія може досягати досить великих масштабів, нормально масштабуватися, бо в армії можуть бути там мільйони людей. Але як це все працює з точки зору комунікації? Генерал в жодному випадку не підходить до солдата. В нього є свої підлеглі, це полковники, яким він не ставить задачі. Чому? Тому що якщо генерал буде підходити до солдата і ставити якісь задачі напряму, то він таким чином, по-перше, дискредитує його керівника, по-друге, його керівник не буде взагалі знати, а де солдат. І буде що створюватися? Буде Знову панувати хаос, а ми ж тільки хочемо з нього якраз вийти. Задачі тут ще й ставляться певним чином. Ніхто не буде запитувати солдата, хоче він робити це чи ні. Ну, це буде нонсенсом, якщо я поставлю йому задачу, а він мені скаже: ну, мені це не цікаво, мені це не подобається, я не хочу це робити. Ні, тут процес постановки задач працює в режимі наказу. Це один із головних ключових елементів стадії влади. І якщо це імплементувати на твою компанію, то саме в ній має працювати отаким чином і делегування в режимі наказу. Саме завдяки цьому ти й зможеш навести нормально порядок. Якщо ми повернемося до статистики, то 50% компаній знаходяться саме на цьому етапі. Просто уявіть собі, кожна друга компанія, яку ви бачите навколо себе, працює саме в ієрархічному режимі. Це насправді, ось те, що я кажу зараз, відгукнеться дуже багато кому, хто дивиться цей продукт. Бо ви або самі тут, або колись працювали в компанії зі схожою системою управління. Чому взагалі так відбувається? Бо не кожен. Бо не кожен насправді власник розуміє, що робити далі. Так, ми створили порядок, ми можемо це масштабувати. Деякі компанії, ну, до дуже великих масштабів так виростають, але все працює тільки під постійним нашим контролем, тільки під постійним нашим фокусом. Тобто потрібно розуміти, що це ще не самокерований бізнес. Ми займаємося саме на цьому етапі ручним управлінням. Форма управління у нас тут ієрархічна. Головними цінностями є виконавництво, дисципліна, слухняність та лояльність. Стратегія і цілі тут вже з'являються, але вони є тільки у голові власника, максимум донесені до ключових керівників, щоб вони просто розуміли, як має працювати в них контроль з їх підлеглими. Процеси тут працюють, на відміну від стадії хаосу, але тільки під постійним контролем та фокусом лідера. Тут у нас процеси можуть навіть змінюватися, вже на відміну від хаотичної системи, але тільки коли цю проблему, яка відбулася в процесі, побачив саме лідер. Ну і за самі процеси починає відповідати саме лідер, власник бізнесу, як і взагалі за результат роботи всієї компанії. Але в якийсь момент це починає працювати проти самого лідера. Повернемося, от, наприклад, до наших кав'ярень. Бізнес нарешті почав нормально працювати. Ми завдяки порядку змогли масштабуватися, відкрили ще, там, наприклад, 3-4 кав'ярні. І ви можете мене запитати, а в чому ж, Валік, проблема? А проблема насправді в тому, що в мене просто не вистачає більше ресурсу, ніж контролювати все, що відбувається в цих 3-4 кав'ярнях. Люди звикли, що вони роблять лише те, що я їм говорю, лише тоді, коли я їх ганяю палкою, і нормально все це не функціонує. Потрібен постійний фокус, контроль за цими задачами, і у мене є тільки декілька варіантів: або наймати додаткових керівників, або продовжувати це все тягнути на собі. І тут ми переходимо до нового правила. Є така штука, яка називається нормокерованість.
Є об'єм задач, який ми можемо нормально опрацьовувати. Більше, ніж він, ми опрацьовувати не зможемо, ніж той об'єм. Я колись думав, наприклад, що я можу керувати більше, ніж 12 керівниками. В мене було 7 відділів у компанії, 12 прямих керівників піді мною, якими я керував. І що я можу вам сказати? Мене вистачило на 2 місяці. 2 місяці ефективної роботи. Далі просто я поплив. Тому що є правило в побудові організаційних структур управління в моделях, да, що не можна на одну людину в прямому підпорядкуванні ставити більше, ніж 8 людей. Бо це і є нормокерованість, це правило архітектури організаційних структур управління. Тому дуже важливо, щоб ви це враховували. Щоб побороти свою нормокерованість, я насправді можу почати додавати нових керівників, для того, щоб вони керували кожною окремою кав'ярнею, і в мене ж тоді вже може бути їх і 8, наприклад. І потім знову керівників над керівниками, керівників над керівниками і так далі. Я навіть колись був причетний до подібного бізнесу. Це ювелірна компанія, яка займає нормальну таку долю ринку. Ви її точно знаєте, не буду називати назву. Вона є в кожному майже ТЦ ваших міст. Там була побудована саме така структура, да, де є керівник, над ним керівник, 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 керівник. І вони працювали саме по ієрархічним цінностям. Задача, назад результат. І що я вам хочу сказати? Те, що їх конкуренти обігнали їх вже 5 років тому. Хоча 20 років тому, коли компанія тільки починала працювати, вона була одним з лідерів ринку. Зараз це нормально не працює. Чому? Проблема насправді в цій стадії в цінностях власника. Та форма управління, яка дозволила нам навести порядок, починає працювати проти нас. Так, люди нарешті роблять те, що нам треба. Але нам вже хочеться трошки, щоб вони самостійно це робили. Нам хочеться, щоб вони якось і ініціативу проявляли, і щоб контролю постійного не було. Да? Але при цьому які ми цінності закладаємо? Ми закладаємо цінності авторитарного управління. І в результаті кого ми отримаємо? Ми отримаємо тільки тих людей, які будуть тільки готові робити те, що ми від них просимо. Самостійно вони працювати не будуть готові, бо ми такі цінності в найм закладаємо. Тут задачі відпускати не можна, бо, ну, не дай Бог, їх ніхто не зробить, бо ми людям не довіряємо. У нас тут немає такого, як нормальне делегування. Тут все працює формату наказу. Пішов, зробив, назад повернувся, відчитався про те, як ти зробив, який результат отримав. Люди по факту ніхіра не хочуть робити без постійного пинка під сраку. Ми самі створили таку авторитарну систему, де без нас нічого не працює. І коли до мене приходять власники саме такої форми управління і кажуть: блін, делегування не працює, все починає сипатись, я навіть у відпустку не можу поїхати. Я вас розумію. Але тут проблема саме в вас. Ви самі створили таку систему, ви самі понаймали цих людей, ви самі винні в тому, що відбувається. Вам треба почати змінювати підхід до управління. Ти ж коли наймав, ти ж якраз і не закладав цінності самостійництва, правильно? І навіть якщо починаєш зараз закладати, заводиш людину, яка самостійна, вона бачить, що всі інші не працюють нормально, вона теж починає деградувати або взагалі йде від тебе. Тому Як я вже казав, да, які цінності ти закладаєш, те ти в результаті отримаєш. Да? Як я казав, що ваш бізнес – це ваше дзеркало. І тут ми потрапляємо знову в кризу, і в нас знову тільки два варіанти виходу із цієї ситуації. Або компанія продовжує працювати так далі і таким чином заходить на темну сторону стадії влади. Керівник цінності свої до управління не змінює, в нього не виходить закласти нормальний фундамент для самостійної роботи всіх його підрозділів. І в результаті, так, ми масштабуватися зможемо просто в ширину, в якості роботи і виходу операційки тут точно і пахнути не буде. Або ми знову розуміємо, що треба змінювати формат нашого управління, цінності, оргструктуру і так далі. І таким чином виходити з цієї кризи. І як це зробити, ми вже з вами розглянемо в наступному відео. А давай поки підіб'ємо підсумки. По-перше, щоб навести порядок в хаосі, треба додати влади, чіткої ієрархічної системи управління. По-друге, мікроменеджмент – це один із головних інструментів цієї стадії. Постійний контроль дає результат. Ну і по-третє, що пропустити цю стадію теж не вийде. Щоб люди в перспективі почали працювати системно, треба спочатку затвердити себе як лідера, щоб був у них відповідь на питання в голові, а хто ти такий, що заставляєш мене працювати по якимось своїм правилам. На сьогодні це все. Робимо висновки, рефлексуємо і побачимось в наступному відео.